Дорогі волиняни, у час величних різдвяно-новорічних свят кожен подумки, завершуючи 24-й рік, повертається до того, що було доброго у цьому році, щоби подякувати за добрі новини, за добрих людей, за добрі справи. І не дивлячись на те, що для кожного з нас 2024 рік став 10-м роком війни і третім роком повномасштабної війни, ми все ж таки шукаємо у цьому році, напевно, тих найвеличніших і найкращих надбань, які ми запам'ятаємо і надалі. Для мене це рік, коли наша військова потуга, наші збройні сили, наші сили оборони мужньо і героїчно тримають фронти на півночі, на сході, на півдні України і захищають нас тут, у тилу, щоб ми могли з вами сьогодні і впродовж усіх різдвяно-новорічних свят святкувати, один одного віншувати, колядувати, бажати один одному миру, щастя і добра. І це все завдяки цим мужнім нашим військовим, які боронять нас у часи найстрашніших випробувань. Що хотілося б побажати у 25-му році, у той час, коли кожна родина з вірою і з трепетом дивиться на майбутнє. Я, напевно, узагальню те, що я почула, спілкуючись із своїми виборцями на окрузі, коли зустрічалася з родинами героїв, загиблих на війні, коли зустрічалася із ветеранськими родинами, коли зустрічалася із батьками і дружинами, які чекають своїх синів і чоловіків повернення з війни. Що вони хочуть? Напевно, їхній голос мав би сьогодні звучати як головний. Що вони чекають від 25-го року? Це головне – миру. Миру, але переможного миру, щоб Україна і українці не втратили головного, не втратили своєї державності, не втратили своєї національної ідентичності, не втратили всього того, що здивувало світ як велика нація, нація українців, сильних, мужніх, героїчних, незламних, відданих своїй нації і своїй державі. Для усіх це важливо. Важливо тих, хто втратив своїх рідних. Важливо для тих, хто чекає повернення своїх синів і чоловіків. Важливо для тих дітей, які з гордістю очікують повернення свого батька. Тож давайте у ці величні години і дні, коли всі сподіваються на велике диво, будемо вірити у це диво і побажаємо один одному, щоб наші найсокровенніші мрії і прагнення здійснилися, щоб 25-й рік став направду для нас усім роком перемоги, роком, коли завершиться ця війна. Перестануть обстрілювати кляті рашисти наші міста і села, руйнувати нашу енергетичну інфраструктуру, вбивати наших людей, нищити культурну спадщину, нищити все те, що є для нас усіх найріднішим, найкращим і найближчим. Тож, дорогі рідні волиняни, дорогі наші українці, бажаю вам здійснення усіх цих мрій, бажаю віри у велику перемогу, бажаю сили у цій вірі, бажаю любові, яка робить нас милосердними і добрими. Бажаю нам усім перемоги справедливості, тому що ми на неї теж заслуговуємо. І бажаю, щоб ми кожен ранок, звершаючи велику молитву до Господа Бога, ще ж у цій молитві, прославляючи Бога, прославляли нашу рідну батьківщину і прославляли наших героїв, які роблять цей день, який ми проживаємо, щасливим, успішним і впевненим. Тому з Різдвом Христовим, з Новим роком і слава Україні! Героям слава!